Дівчата, погляньте, яка погода. Зараз я перекушу по дорозі. Люблю ці роліні з яблуками. І заведу вас в секонд-хенд, який я не дуже люблю, тому що там ніколи не буває знижок. Там вони пишуть ціну прямо на етикеточках на кожен виріб. Він двохповерховий. І, чесно кажучи, не знаю, що там можна знайти. А потім ще забіжу в свій улюблений. Там ціна сьогодні найнижча. Так що пориємось. Ось цей секонд-хенд. 4 сезони. Зараз ми будемо ритися там аж 2 поверхи. Ось цілий поверх чоловічого, але жіночий. Зразу зі східця видно нитки. Мені дуже подобається, там в них є такі величезні. Зараз покажу. Здається, вони ось там. Були принаймні. Порозбирали. Були такі грубезні-грубезні, як модно такі шапки в'язати. Ось такі. Погляньте, скільки лижних костюмів на вибір. Ціна їх нового дуже висока. А тут є можливість купити будь-який і не витрачати великі суми, якщо ти там хочеш раз спробувати покататися. Стосовно цього хочу підняти одне питання, яке мені... Лаунж-зона. Що за Таймс-сквер? Питання, яке мені задали, хочу його підняти, показати вам і обсудити. Тому що я не зовсім розумію, яке відношення подібні блоги, як мої, мають до другої частини запитання. Це біль. Я думаю, що є багато різноманітних блогів, де можна обсудити подібні питання. А стосовно секонду, думаю, що це особистий вибір кожного, оскільки на сьогоднішній день дефіцит в одягу абсолютно відсутній. Є абсолютно нові магазини на різний сегмент, на різний гаманець, дорожчі, дешевші. Тому йти в секонд чи ні, це Особистий вибір кожного. І я думаю, що люди ходять в секонд <laughs> для того, щоб знайти якісь унікальні речі, дизайнерські, які, наприклад, в новому вигляді б коштували б дуже дорого. Ось, наприклад, як ця <laughs> шубка натуральна, рись чи що це. Тому питання другої частини — це не до мене. Ну, ви бачите, які тут ціни, да? На таку собі посередню річ, взагалі не стильно. Ось, будь ласка. Зрозумієте тепер, чому я його не люблю. Ну, ось це на секонді буде коштувати гривень 20, а тут 595. Але ми все одно з вами пройдемося і подивимося, можливо, тут щось є таке мега унікальне, що нам дуже захочеться. Боже, там якийсь ремонт роблять чи що? Так, гупа, я зайшла, злякалася, але люди ходять спокійні. Взагалі, від того числа, коли збирав валізку тривожно, розумієш, що тих речей зовсім і не потрібно. Теплий спортивний костюм і все. Але розважитись також десь треба. Ось це мені подобається. Нове. 795 гривень. Я, як завжди, <laughs> не дивлюсь, що знімаю. Такий плащ джинсовий. Стильний, їх тут декілька штук, різних розмірів є. Так, тут йде ремонт. Скоріш за все, бурлять. Не знаю, де його так повісить, щоб вам видно було. Який це стильний плащ. Якби у мене не було такого шкіряного замшевого, я би собі це і взяла. Тому що як для нової речі, то ціна доволі непогана. Де його повісити, щоб ви бачили? Ну, я чесно не розумію. Це стара річ, 795, краще добавив і пішов, купив нову. Навіть якщо і ця непогана, але це ж БУ. Ну, такі ціни ставити, я не знаю, що з цим магазином не так.
Я взагалі не бачу навіть, на що тут можна звернути увагу. Divided. Вона коротенька, балон, всередині теж якась штучна підкладка. Погляньте, на неї ще треба порошок купити, щоб випрати це все. І ціна, да? Ну, де логіка в людей? От воно буде тут висіти, замість того, щоб його продати. На ці штані я навіть не знаю, чи вести вас. Райтузики. Райтузики, райтузики. Ну, оці доволі непогані. Теж 700 гривень. Ношені штани. Мені здається, що за таку суму можна купити нові штани. І ще за таку суму кофта і буде костюм. Primark дуже хороший. Був в Німеччині такий магазин, ми ходили там стільки всього. І ці штани в тому числі були <laughs> не чорні, закашлачені. Ось є нові. Латекс. З тієї самої фірми. Це, мабуть, магазин просто взяв, скинув все. Бачите, що і піджаки. Ой, пальта ті. Це непогані, але ж не за 750 гривень, правда? Що ви думаєте? Стою в секонді, ніби в магазині якомусь, погляньте, в різні розміри тут, там і там. Теж на різних поличках вони. Ось, ось, ось. Скільки. Видно, не такі вони популярні за кордоном були, що вони їх сюди повідавали. А ну скільки вони коштують? Я казала вам? Казала. А курточка мені сподобалась. Немає. Немає бренду. Даже на фурнітурі нічого не вказано. Ніяких бірочок немає. Але вона така легесенька і світла. Ну, вона не тепла, це демісезонна. Щось мені здається, що вона просвічує, да? Ось видно моє чорне пальтішко. Да. От якби вона не просвічувалась, то можна було брати, тому що в моєму гардеробі усе чорне. Я намагаюся перейти на щось світленьке. Поки, на жаль, не виходить. Кофточки для дому. М'якуліки такі. Таке люблю. М'ягеньке. Зазвичай тут багато сумок і різних аксесуарів, але не сьогодні. Нічого. Цікавого. Ну, крім раритетної сумки Adidas. Не бачу її ціни.
Як вам такий пушок? Вона досить велика, я так розумію, дорожня, але цікаво. Блистіть, всіх переблистіть. Уявляю, як вони на сонці будуть виблискувати. Не знаю, що це за взуття, але воно абсолютно нове. Коштує воно недорого, 600 гривень. Але воно дуже легеньке. Прям як пір'їночка. Що це таке? Це корок, я так розумію. Червоні чобітки. Років назад ці колись були дуже популярні, пам'ятаєте? Теж 600 гривень. І теж нові, 39 розмір. Ну, вони вже не актуальні давним-давно. Цікаві чоловічі взуття. Не тонка подошва, тому що зараз не модно. Взагалі ще більше, якби була, було б ідеально. Але вони дуже важкі. Вони, мабуть, я не знаю, кілограм 3. Чоловічі казаки. 45, а ні, 43-го. Це за рахунок того, що в них такий носок великий. Отакі дуже популярні зараз квадратним носком, да? Не смійтесь. Ох, теж така. Це разом з тими туфлями носити. <laughs> Качатися. Ті 3 кілограми, сумка десь 2 кілограми. Хочу повернутися до того питання, що люди написали мені в коментарях, що кожен спеціалізується на своїй справі. Я на секондах, тому вже третю програму підряд я нічого не купую, тому що нічого такого, щоб мені потрібно було, немає. І кожен ходить сюди по своїй причині. Хтось просто подивитися, хтось вибрати щось ексклюзивне, а комусь прям є пряма необхідність купити, вдягнутися. Як, наприклад, біженцям, переселенцям, які з одним чемоданом приїхали. Цікаво, таку в'язку люблю, але нема куди. Але люблю, але місця нема. Така гора шапок. Думаю, там навіть і нові є. Можливо. Знаєте, а мені сподобались ось ці сережки. Правда, стильні?
Ось чоловіча кофта мені сподобалась. От чоловіче мені чомусь більше подобається, тому що воно витриманіше, немає такого різноманіття різних фігурок, написів і все остального. І гольфики я такі люблю, тому що їх коли розстібаєш, так воно красиво лежить на плечах. Але знову ж таки чорний колір. Ось ще одна така. Без рукавок. А коли я шукала, не було жодної. А тепер на вибір. Любе, навіть жовтенька. Все одно такого кольору, як я хотіла б, немає. Взагалі хочу подивитися курточки. Зараз дуже модно і стильно. Чоловічі курточки на дівчат. Це що таке? Чуть не зрозуміла, якась підкладка до штанів. Курточки з чоловічого плеча. Так, це щось все спортивне. А де не спортивне? Адідас. Така вже вона зачовгана, побита життям. 600 гривень. Ужас один, погляньте. Ну, щось типу такого, але на жінку. Якби вона була не синя, а чорна. Ось такі бомбери ще модно на жінок теж носять чоловічі, щоб він був таким оверсайз. Стилізують його з джинсовими спідничками. Красиво. Навіть Guess є, бачите? Загалом я вважаю, що за допомогою ось таких магазинів секондів можна створити якийсь свій власний стиль. Оскільки все абсолютно купити нове неможливо <laughs> по ціні. Ой-ой-ой, що це таке? Що це таке? А за допомогою щось дорожче купив, щось дешевше, або щось таке, що взагалі в магазинах не продається, як багато речей, які я вам сьогодні показала. Можна створити свій власний. І не бути схожим на усіх, як, наприклад, хтось одягнувся суто Зара, вже видно по ньому, так? Або представник якихось брендів. Я пропустила, гляньте, які знижки. Треба вернутися і подивитися те, що сподобалось. Мінус 80. Так, мінус 80 на все?
Це, якщо я...
Іду назад. Глянути пальто. Ну це міняє справу, правда? <laughs> Мінус 80. А взагалом я вам казала, що ви будете розчаровані цим магазином, як я, тому що ціни ви самі бачили. Але з такими днями, наприклад, як сьогодні, знижки від мінус 80, то можна дивитися. Як приємненько. Зі 195 одразу 35 гривень. Це міняє справу, правда? Як вам ось такі зірки на Новий рік.
Як знижки змінюють ставлення одразу? Замість 795 гривень потрібно заплатити 159. Це ж усе міняє. <laughs> Правда? Звісно, не моя річ. Лаурель, щось на французькому. Теж хороша знижка буде. Таке пальто. Плащовка на дамочку. Ось ціни на пальта цього бренду. Схоже, на жаль, я не знайшла на сайті. 14 тисяч гривень. Такі куртки вам говорила з чоловічого плеча. Але вона така замазана, поглянь, що за неї ціну просять. Лейпциг. Да, я була там. Знаю це місто. Ось такий звичайний чорний пуховик. Зараз дуже модно вдягати. Я не знаю, скільки треба порошку, щоб його відіпрати. Я не встояла і приміряла ось ці трикотажні штанці, тому що в мене вдома є така кофточка схожа, і це би міг бути костюм, але це не моя довжина, бачите? Тому що вони мені не подобається, як вони на мені сидять, тому що вони мають бути принаймні ось такої довжини. Тоді це буде стильно. А так? Ну так некрасиво. Тому зі спокійною душею <laughs> піду. Вернулася ще до шубок, згадала, що цієї зими така охота була за цими дублянками. Ось, будь ласка, ще мінус 80. Стильні ці дублянки, такі були, всі за ними гонилися. <laughs> Такого крою колишнього, пам'ятаєте? Всі блогери в цих дублянках перефоткались. Зараз, здається, такі робили штучні, а тут натуральні прям. Це ні. Знов, до прикладу, якщо повернутися до того питання, таку курточку в магазині ви не купите. Вона дуже колоритна, не схожа ні на що, її можна дуже гарно стилізувати з чимось, хто має смак і має здатність красиво поєднувати речі. Будь ласка, такої речі в магазині ви не знайдете. Невідомо навіть, треба подивитися в інтернеті, до речі. Ось таке ж в магазині тут є. <laughs> По дві штуки одразу висять. А тут взагалі погляньте, скільки. Що, нікому не сподобалось таке платтячко? <laughs> А чим вони думали? Як вони ринок досліджували, що вони понашивали таких ялиночок?
Яке приємненький плюш. Можна взяти і перешити з нього, наприклад, подушку. Красива, стильна буде наволочка на подушку, на декоративну. Правда? Ну, вважаючи на те, що знижки мінус 80. А так то ні. А це що за леопардіця, тігріця? О, того самого магазину. Що все скинув. Цікаво, скільки вони запросили за кілограм тих речей. О, це навіть не платічко, це якась накидочка. Це піджак. Дівчата. Як вам такий піджак? Треба прикласти, правда? Оце да. Яка краса. Все, на цій красивій ноті завершимо сьогодні. За 119 гривень то дуже прекрасна річ на якесь торжество. Раз вдіти навіть не шкода, правда? Вона досить така важка, але цей тігр. Ото подушок можна нашити аж 3 плаття. Вони, до речі, зовсім непогані для молодих дівчат, тому що ці збірочки зараз модно посерединці. Це таке доволі цікаве платтячко у стилі Валентино. Червоне зараз модно, не знаю, правда, як горошок, але таке десь вийти нарядне. Так, все, дівчата, виганяйте мене звідси. Ще плаття з того магазину. Скоро магазин 4 сезони перейменують на Іві Рейвел, чи як воно там називається. Тому що всі речі практично з того магазину. Тигр, але трошки іншого фасону. Ще одне з того ж магазину. Блискуче. Мабуть, таке я би одягнула. Та-дам! Шапка Рамазоті. Це часом не той співак. Дівчата, я зробила це. Встояла перед цими всіма знижками. Забігла ще в свій улюблений економ-клас на автовокзалі, тому що сьогодні останній день і ціна дуже приємна. Подобався отакий піджак кольоровий з такими гудзиками. Не знаю, що це за назва, але щось дуже старовинне. Зараз дуже стильно, коли ось тут вшито трішки, геть повністю до талії, і воно розходиться. Можливо, можна взяти таку річ і перешити її. Я так розумію, це шерсть натуральна на дотик. Так, бачите, геть написано Англія.
Зараз підемо зважимо його. Дуже цікавий, якщо так шити і носити його у вигляді пальто. Є ось такі теді, мішки. Тут стільки шубок сьогодні. Ось якийсь абсолютно, це магазин, той, що по 28 гривень сьогодні. Абсолютно новенький з бірочками. Такий якийсь подовжений піджак. Чоловічий, скоріш за все. Я люблю оверсайз. Думаю, він на мене ляже як влитий, тому навіть не буду дивитися. І дуже довгий. Також я люблю рубашки. У мене їх неймовірна кількість. Обираю, щоб вона була м'якенька. Ну, це замазано. Тому, користаючись такою ціною, завжди можна брати і носити собі, не думаючи про те, що можна змінити, тому що білі дуже пачкаються. І завжди актуально, вдома собі літом вдягну. Ой, важко затирати руку. Оця дуже м'ягенька. Ці треба глянути. Навіть не можу прочитати, чесно. Щось добавлене штучна якась тканина, але вона принаймні чиста. Ай, вона на Ані є гудочок, думала, що вона на запинках. Ось ще одна. У мене, правда, вже є голуба, але ця абсолютно новенька. Погляньте, навіть є ось ця захисна бірочка. Її навіть ніхто не міряв. Така моднява з карманами. Під джинси. Навіть вдома ходити. І вона буде важити, ну, гривень 7, я так думаю, сьогодні. Абсолютно нові дві рубашки чоловічі, однакові. Який сьогодні асортимент рубашок заїхав чоловікам. О, таке я щось люблю оригінальне, не таке, як у всіх. Щось схоже на мішковину натуральне, але сумніваюся. Зараз ми поглянемо, якщо тут щось буде видно. Ще одна така сама, як я взяла. Можна навіть вибрати розмір зараз. Ой.
Так, це 18, а це у мене 17. Мабуть, те, що більше. Зараз модні такі бомбери на резиночках, внизу ще й Converse All Star, але вона така замазана. Не знаю, чи взагалі її реально відстирати. Хоча зараз таку хімію роблять, що все можна відіпрати. Підемо прикладемо. Це не мій стиль. Я вже взяла рубашку і те пальтішко подивитися. На жовтих вішаках преміум класом, боху, такі, як я люблю. Джинси мам. Але з цими дюрками навіть не знаю. Ой-ой-ой. Такий, як то воно називається? Вже ми з вами рубашка біла. Я ж казала, 8,25. І зелене пальто піджак. Просто що воно такого кольору бутилькового, знаєте, як бутель, не дуже хороший. І запах неї, чесно кажучи, такий собі навіть не знаю. 20 гривень. Я його приклала, і мені не дуже подобається. Якби він був трішки довший, хоча, можливо, навпаки, якщо зібрати тут оці збірки, то він буде стильніше, ніби баска вийде така. Зараз дуже актуально такі приталені піджаки з великими плечима, ніби оверсайз, але обов'язково, щоб приталений, бо навіть не знаю, чесно кажучи, колір не передається, бо зараз максимально наближено. Дівчатка, я не стала купувати той піджак, оскільки в мене ось є, подивіться, один такий коричневий, точнісінько, <laughs> такий самий, теж з Hyundai, хорошої якості. І ще ось такий самий фіолетовий, теж шерсть. І я собі вирішила, що можливо переробити з того, що вже є вдома, і не купувати. Наскільки б воно не коштувало. Я думаю, він би там гривень 20 коштував, але все одно. Думаю, з цього теж можна щось зробити. Так що два в мене вже є на переробку. Погляньте, який я знайшла раритет. Ні за що не вгадаєте, що це за бренд. Скоріше за все, оригінальний. Дізель. Дуже люблю купувати на секонді англійські книжки. Вчити англійський поки що в мене <laughs> мало на це часу йде, тому що я вчу польську мову і паралельно англійську.
Що в цьому секонді тільки не знайдеш. Накидка лікарняна, hospital написано. Ой, боронь Боже, якщо чесно. Це капець. Це не пара, це різні, але видно, хтось полюбляв такого типу і собі купив. Це Марк Спенсер, а це Greenwoods.